Dlaczego to ви робите?
Nie nagrywaj, kurwa. Nie nagrywaj.
Та ніхто не
Nie nagrywaj, kurwa.
Поки балтійські фермери виступають за припинення імпорту зерна з Росії та Білорусі, поляки розсипали зерно з українських вантажівок просто на асфальт та продовжують блокувати кордон з Україною. Вітаю, друзі! Я Альона САВІНА, це канал Wow Ukrainians. Сьогодні коротко поговоримо про нове дно, яке пробили польські протестувальники.
Tiry, które przyjechały, to są ukraińskie tiry, są już po naszej stronie granicy, zostały otwarte, zboże się wysypało. W tym momencie na granicy jest ponad 100 osób, myślę, że dobrze ponad 100 osób, kilka traktorów. Jak widzicie, tiry zaczynają odjeżdżać. Kierowcy też się obawiają, że stracą ładunki.
Ось такі відео записують польські протестувальники з українським зерном на дорозі. За інформацією польської поліції, протестувальники зупинили три українських вантажівки, які виїхали до Польщі, зрізали кріплення та висипали з фур зерно на дорогу. Все це відбувалось на польському кордоні поблизу Дорогуська. Водії після цього повернулись назад в Україну. Місцева поліція нібито з'ясовує подробиці подій та встановлює людей, які брали у цьому участь, для того, щоб передати все це в прокуратуру. Тож, поки Україна вже другий рік в умовах складної зими, нових обстрілів інфраструктури країною лайном, польським фермерам російські рублі не пахнуть настільки, що вони вирішили ще й засипати трасу землею та шинами. За словами польських фермерів, нова блокада – це відповідь на те, що 31 січня цього року Єврокомісія продовжила скасування мита та квот на український експорт сільськогосподарської продукції, в тому числі зерна, до Європейського Союзу ще на один рік. Нагадаю, почав він діяти з червня 2022 року. Саме завдяки цьому митному безвізу в умовах повномасштабного вторгнення українські виробники м'яса, птиці, яєць, цукру, зерна змогли продовжити експорт, не перевищуючи показники попередніх років. Введення цього митного безвізу підтримало 27 країн-учасниць ЄС, включно з Польщею. І зрозуміло, що польським фермерам не подобається конкуренція з боку українців, та є два моменти.
Да вдруг не все так однозначно.
Я не впевнена, що ці польські фермери хочуть бачити відео, де українці часом під обстрілами, часом біля лінії вогню збирають цей врожай. І називати це бізнесом в умовах повномасштабної війни якось ну, не дуже людяно. Єврокомісія зробила заяву, що якщо показники експорту будуть вищими за 2021 рік, мито повернуть. Але Є ще маленьке але. Не хочуть вони це бачити й через те, що за головними очима протестів польських фермерів стоїть підприємець та політик правої партії «Конфедерація» з російським душком Рафал Меклер. З 23 листопада минулого року Меклер в чорному списку «Миротворець». Рух, до якого належить Меклер, виступає за вихід з Євросоюзу, а до 22 року виступав за покращення відносин з Росією. Бо вважають їх сусідами, які не становлять для Польщі жодної загрози у військовій, культурній чи економічній сфері. Так, це саме він влаштовував транспортну блокаду в листопаді минулого року, і це він постить фото з українським зерном на асфальті. Тому кого шукає польська поліція, незрозуміло. Ще один персонаж, лідер конфедерації Януш Корвін-Міке, відвідував окупований Крим, пилив фотки з керівником окупаційної адміністрації Аксьоновим, називав дебілами всіх тих, хто підтримав санкції на початку повномасштабного вторгнення проти Російської Федерації, та заперечував масове вбивство в Бучі. Посол України в Польщі Василь Зварич запевняє, що польський уряд постійно веде з фермерами перемовини щодо скорочення терміну страйку, бо попередньо вони заявляли про місячне блокування кордону та окремих ділянок доріг аж до 9 березня. Також він висловлює сподівання, що сторони досягнуть порозуміння. Поки український посол сподівається на порозуміння, наразі на пунктах пропуску Ягодин та Рава-Руська застрягли 1050 вантажівок станом на сьогодні.
У Бельгії тривають протести фермерів прямо під час проведення саміту лідерів ЄС. Аграрії вимагають вирішення проблем з високими податками, зростанням витрат і дешевим імпортом.
Варто сказати, що страйки фермерів охопили майже всі країни Європейського Союзу. Наприклад, на початку минулого тижня в 16 містах Латвії пройшли фермерські страйки, серед вимог яких це негайна заборона імпорту зерна з Росії та Білорусі. Серед вимог польських фермерів чогось такого пункту немає. Хоча впродовж майже 2 років повномасштабного вторгнення до Польщі не припинявся імпорт з Російської Федерації. Що ж, у цій історії з польськими протестувальниками ставимо три крапки. Бережіть себе, побачимось!